На дівчинку, у якої вроджена хвороба, туговухість. Вона не чує, погано розмовляє, тому у нас вже було 5 сеансів перегляду, і результати дійсно дуже круті. Тому я аналізую всю динаміку і чайок, звісно, чайок з булками і головне, друзі, кармічні вузли. Дуже класнюча штука. Це не тому, що я створила цей блокнот, це не тому, що картини, які вкладені в цей блокнот, реально дуже круті. Особисто по мені, вони дійсно картина дня, на яку я дивлюсь. Я кожен день, друзі, відкривається цей блокнот. Енергоблокнот вже наперед зчитує ту енергію, яку вам не вистачає, ту енергію, яку вам потрібно проробити. Ще раз нагадую, це мій авторський альбом «Кармічні вузли», де вкладено 31 кармічний вузол. Кожен день нова картина, кожен день новий вузол. Тому сьогодні зараз ми побачимо, яка буде в мене, що мені потрібно відпрацювати. І зараз я відкрию, набом відкриваю любу сторінку. Набом, набом, набом. І в нас виходить кармічний вузол, друзі, втрати. Цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що це... О, до речі, друзі, ця картина «Кармічний вузол втрати», це втрата близького, втрата, треба попрацювати, відпрацювати біль від втрати близької людини. А у мене, до речі, післязавтра річниця, як померла моя мама, і дійсно мені от приближення цієї дати, я відчуваю, як мені, я ще не відпустила цей біль, тому, друзі, ну реально крутюча штука, реально крутюча. Я при вас відкрила набун, і при вас у мене, от подивіться, втрата, смерть близьких, незавершений біль. Будемо відпрацьовувати. Значить, цей кармічний вузол мене ще тримає, тому сьогодні я буду дивитися на цю картину, щоб відпустити цей біль. Друзі, нагадую, мій енергоблокнот, мій авторська моя робота. Це робота з картини. Основна картина, енергія, вкладена, яка в цей альбом, це картина «Кармічні вузли». Це дуже сильнюща картина, дуже сильна картина, яка дійсно на практиці вона змінювала, просто змінювала, медитація з цієї картини, вона змінювала долі людей від переїзду в іншу країну, де змінювалось просто все, змінювалися особисті стосунки, робота, матеріальне. Тобто, друзі, круто. А сьогодні особисто я буду працювати з тим вузлом, тому що дійсно це більше у мене.